У Стамбулі відбувся черговий раунд перемовин між українською та російською делегаціями. Зустріч тривала всього лиш годину. Проте цього часу вистачило, щоб зафільмувати стурбовані обличчя росіян. Виглядали як комуністи перед розстрілом. Така ж печаль і зосередженість на мордах. Очікувано, що суттєвих зрушень не трапилось і до перемир'я ніхто не наблизився. Росія представила своє щось, що назвала меморандумом. А на ділі це просто перелік неприйнятних для України умов, зокрема, міжнародне визнання Криму та ще чотирьох областей російськими. Такі вимоги, погодьтесь, лише підкреслюють той факт, про який я нескінченно повторюю. Росія не планує завершувати цю війну.